Привіт. Знаєш, от відкриваєш калькулятор на iPhone, і таке відчуття, ніби він, ну, занадто простий. Майже як той, знаєш, з ларька за двадцять гривень. Тиснеш цифри, додав, відняв, і все.
О, привіт. Так, перше враження може бути оманливим, це точно. Насправді там, особливо після оновлення до iOS вісімнадцять, ховається ціла купа можливостей, як таємна кімната, серйозно.
Ого, справді? Таємна кімната. От якраз про це і треба поговорити. Давай розкриємо ці секрети простого додатка. Бо звучить інтригуюче. Готові розпакувати це?
Готові. Почнемо.
Добре, почнемо з бази. От вводиш довгий приклад, купа цифр, і тут раз остання цифра не та. Що зазвичай робиш? Мабуть, тиснеш C і все спочатку. Це ж дратує страшенно.
Так, знайома ситуація, але дивись, є значно кращий спосіб. Замість панічного «C» просто проведи пальцем по цифрах на екрані. Вліво чи вправо – неважливо.
Свайпнути. Серйозно?
Ага. Кожен свайп стирає останню введену цифру. Це, ну, значно швидше. Ніяких зайвих рухів.
А якщо все стерти треба?
А от для цього вже кнопка A C, All Clear. Вона з'являється після того, як ти щось порахував. Одне натискання і поле чисте.
Геніально. Це дрібниця, але скільки нервів збереже, коли швидко рахуєш, там, не знаю, рахунок у кафе ділиш.
Саме так. Дрібниця, але корисна.
Окей. А пам'ятаєш, буває, порахував щось важливе, потім ще щось, відволікся, і все, перший результат забув. І сидиш згадуєш або перераховуєш.
Так, так, класика. Але тепер це не проблема. Дивись. Там є така кнопка, зазвичай схожа на годинник чи список. Це історія обчислень.
Історія? Прямо в калькуляторі?
Власне. Натискаєш і бачиш список всіх попередніх розрахунків. Можна гортати, дивитися, що рахував раніше.
Тобто воно все пам'ятає.
Абсолютно. І найкрутіше – це не просто список. Можна тапнути на старе обчислення.
І що буде?
А воно повернеться на головний екран, можна навіть продовжити рахувати з того місця. Або просто скопіювати результат.
Вау! Це дуже зручно, коли порівнюєш ціни в магазині, наприклад. Або там бюджет плануєш, кілька кроків робиш.
Точно. Історія зберігається автоматично. Нічого робити не треба.
Ти сказав скопіювати. Це цікаво. Бо знаєш, чого мені завжди бракувало у базовому калькуляторі? Кнопок пам'яті. M плюс, M R. Навіть на старих калькуляторах вони були. Невже Apple про них забула? Чи як?
Не зовсім забула, просто підхід інший, через стандартні функції iOS. Дивись, отримав результат, який хочеш запам'ятати. Просто натисни на нього пальцем і потримай трохи.
Ага.
З'явиться менюшка. Там буде опція «Копіювати». Натискаєш.
Окей, скопіював. А далі?
А далі починаєш новий розрахунок. І коли тобі потрібне те число, знову тиснеш і тримаєш на полі вводу. Вибираєш «Вставити».
Вуаля! Майже як пам'ять.
Ну, в принципі, так. Майже як пам'ять, тільки через копіпаст.
Хитро.
І це навіть гнучкіше, до речі, бо копіювати можна не тільки з калькулятора. Знайшов якесь число чи навіть формулу в нотатках, в повідомленні, на сайті.
Так.
Скопіюй звідти і встав прямо в калькулятор. Він зрозуміє і порахує.
Тобто можна складне рівняння з дужками з нотаток вставити.
Саме так. Наприклад, формулу з інтернету. Калькулятор стає не просто ізольованим додатком, а частиною екосистеми.
Круто. Оце вже цікавіше. Але все ж, базові операції – це добре. А де синуси, косинуси, логарифми? Невже окремий додаток ставити?
Аж ніяк. Все це є, просто сховано. Треба розкрити науковий режим.
Науковий. Як?
Дуже просто. Поверни телефон горизонтально.
А якщо автоповертання вимкнене?
Тоді в iOS вісімнадцять є кнопка внизу. Там іконка поточного режиму. Натисни на неї і вибери науковий.
Ого! І справді, скільки нових кнопок? Тут і син, кос, тан.
І логарифми ln, log, і корені, і ступені x квадрат, x куб, x в y, навіть число π і константа Ейлера є.
А що за кнопка Two Second? Другий.
Так, Second Function. Натискаєш її, і деякі кнопки змінюють функцію. Замість синуса – арксинус, наприклад. Ще більше можливостей.
А кнопки пам'яті?
А ось вони, подивись уважно. M C, M плюс, M мінус, M R. Твої улюблені. Тобто, якщо дуже звик, просто перемикайся в науковий режим.
Тобто можна швиденько порахувати якийсь косінус в науковому режимі, а потім повернутись у звичайний, вертикальний.
Так. Абсолютно. І результат збережеться. Навіть якщо ти повернувся в базовий і натиснув зірочку, калькулятор все одно порахує правильно, використовуючи ту складну функцію. Він її розуміє, просто кнопок не показує.
Зручно стрибати між режимами виходить.
Саме так. Дуже гнучко.
Зрозуміло. А як бути з порядком дій? От треба, скажімо, п'ять помножити на суму три плюс чотири, і якщо просто ввести п'ять три плюс чотири, то буде ж неправильно.
Звісно. Для цього і потрібні дужки. В науковому режимі вони є кнопки. Використовуй їх так само, як писав би на папері. п'ять, три плюс чотири дорівнює. І все буде правильно.
Окей, це логічно. А чи є якийсь трюк, щоб не перемикатись постійно туди-сюди тільки заради дужок?
Е, ну, є такий невеличкий лайфхак, дивись. Починаєш у базовому режимі. вісім помножити, потім швидко перемикаєшся в науковий, тиснеш ліву дужку, Одразу ж повертаєшся в базовий, вводиш три плюс чотири і тиснеш «Дорівнює».
І що, спрацює?
Спрацює. Калькулятор сам зрозуміє, що треба закрити дужку, і порахує правильно. Це показує, наскільки він розумний всередині.
Це вже схоже на якусь магію. Добре, з математикою ніби розібрались. А от буває ж інша потреба – не рахувати, а конвертувати. Метри в фути, кілограми в фунти, або найчастіше в валюту. В подорожах чи коли щось онлайн купуєш. Зазвичай це ж Google або окремі додатки.
А тепер забудь про Google, принаймні для цього. Знову йдемо в меню вибору режимів, там, де був науковий.
І що там?
А там є режим «Конвертація». Вмикаєш його.
О, інтерфейс змінився, два поля і якісь одиниці вимірювання.
Так, все дуже просто. Вводиш число в одне поле або навіть цілий розрахунок, наприклад, два п'ятнадцять. І в іншому полі миттєво бачиш результат конвертації.
А одиниці можна міняти?
Звісно, тапни на назву одиниці метри, кілограми, що завгодно. Відкриється величезний список – довжина, площа, об'єм, вага, температура.
Температура, тобто Фаренгейти в Цельсії можна?
І Цельсії, і Фаренгейти, і навіть кельвіни, швидкість, час, енергія. Там дуже багато категорій, все добре організовано.
Круто. А валюти? Про валюти ти згадав.
А валюти – це взагалі окрема пісня. І, мабуть, найкорисніша фішка для багатьох. Є окрема категорія «валюта».
І як воно працює? Курси ж міняються постійно?
А от в цьому і прикол. Він використовує актуальні денні курси. Підтягує їх з інтернету. Просто вибираєш пару валют, там є пошук, бо список величезний, гривня теж є, звісно. Вводиш суму і бачиш точну конвертацію.
Що? Серйозно? За живим курсом?
Так. Нереально зручно в подорожах чи для онлайн-покупок. Не треба нікуди лізти, все під рукою.
Оце реально кілер фіча. Я вражений. Більше ніяких «Окей, Google, скільки буде сто доларів у гривнях». Просто відкрив калькулятор. Ну все, тепер я бачив усе. Чи може бути щось ще крутіше?
Ммм, тримайся міцніше. Бо зараз буде справжня революція. Вишенька на торті iOS вісімнадцять. Калькулятор – тепер це не просто калькулятор, це ще й математичний блокнот.
Що-що? Математичний блокнот. Це як?
Є новий режим «Математичні нотатки» або Math Notes. Перемикаєшся туди, і тут починається магія.
Заінтригував. Ну.
По-перше, друковані нотатки. Можеш просто друкувати текст і формули. Наприклад, пишеш «Продукти сто двадцять п'ять плюс сорок сім дорівнює», і як тільки ставиш знак рівності, калькулятор сам дописує результат – сто сімдесят два. Прямо в тексті.
Тобто можна вести записи і одразу бачити підрахунки.
Саме так. Списки витрат, прості розрахунки, все в одному місці, і воно зберігається.
Це вже цікаво. А по-друге?
А по-друге, і це просто вау, Рукописні нотатки. Вмикаєш режим малювання, там іконка олівця, і пишеш пальцем або Apple Pencil прямо по екрану. Наприклад, пишеш від руки двадцять п'ять плюс сто тридцять один дорівнює.
І що, він розпізнає мій жахливий почерк?
Уяви собі, розпізнає. І досить добре. І поруч з твоїм написом видає результат сто п'ятдесят шість.
Жесть. Серйозно? Навіть складні вирази?
Так, можна написати щось типу п'ять помножити на суму в дужках, навіть без знаку множення, як у зошиті. Він зрозуміє, що це п'ять помножити на суму в дужках і напише тридцять п'ять.
Неймовірно. Це ж, це ж як у школі, тільки воно само рахує.
Точно. Але це ще не все.
Ще щось є?
Ага. Інтерактивність. Написав ти, скажімо, п'ять, шість дорівнює тридцять. А потім думаєш, а якщо б було не шість, а сім? Просто тапни пальцем на свою рукописну цифру шість, з'явиться повзунок.
Так.
Рухаєш його, цифра шість змінюється, наприклад, на сім, і результат тридцять миттєво оновлюється на тридцять п'ять в реальному часі.
Що ти? Це ж ідеально для прикидок, а що якщо, для бюджету, для якихось розрахунків. Просто рухаєш повзунок і бачиш результат.
Саме так? Дуже наочно. І ще прикол. Напиши кілька чисел стовпчиком одне під одним.
Ну,
Проведи під ними лінію, як ми робимо, коли додаємо в стовпчик. Калькулятор їх автоматично додасть.
це вже точно не просто калькулятор. Це якийсь інструмент для візуалізації чи що?
Можна і так сказати, і він може ще більше. Ти можеш будувати графіки.
Графіки в калькуляторі?
Так, напиши або надрукуй рівняння функції. Наприклад, агнус дорівнює х квадрат або агнус дорівнює два ікс у сто плюс три. Постави знак рівності. Калькулятор розпізнає це як функцію і запропонує вставити графік. Натискаєш.
І?
І прямо в твоїй нотації з'являється невеличке віконце з графіком цієї функції.
Та ну.
Його можна якось.
Можна рухати, масштабувати двома пальцями, але найкрутіше – повернись до рівняння, зміни його. Наприклад, зміни агнус дорівнює два ікс плюс три на агнус дорівнює мінус х плюс три.
І графік.
Графік миттєво перебудується. Це ж фантастика для навчання, для розуміння математики. Я просто в шоці. Серйозно, це вже якийсь інший рівень. А змінні можна використовувати. От задати, що А десять, Б п'ять, а потім написати А плюс В.
Легко. У режимі Math Notes просто друкуєш. Перший рядок – А дорівнює десять, другий – В дорівнює п'ять, третій – С дорівнює А плюс В.
І калькулятор покаже, це дорівнює п'ятнадцять. А якщо потім повернешся і зміниш А на двадцять, то це нижче автоматично стане двадцять п'ять.
Тобто всі залежності оновлюються.
Так. Можна навіть у змінну записати інше рівняння. Це перетворює калькулятор на потужну систему для роботи з формулами.
Отже, Math Notes – це, це ціла платформа для обчислень і візуалізації, захована всередині калькулятора.
Саме так. Це вже не просто калькулятор. Це інструмент для навчання, для швидких інженерних розрахунків, фінансового планування, та й просто, щоб по-новому подивитися на математику. Глибина інтеграції справді вражає.
Ну що ж, після всього цього мій погляд на іконку калькулятора на iPhone точно змінився. Це вже не простий додаток. Рукописні формули, миттєва конвертація валют за живим курсом, графіки, змінні – це просто космос якийсь.
Головне – не боятися цим користуватись, спробувати ці можливості в реальному житті. Вони справді можуть спростити багато завдань.
От спробувати історію обчислень в магазині чи конвертер валют перед відпусткою, а Math Notes може навіть з дитиною домашку зробити.
Чому б ні? Ці функції для того і створені.
Якщо нашим слухачам сподобалися ці фішки і хочеться ще більше таких неочевидних, але корисних лайфхаків для гаджетів, то є чудова нагода. Підписуйтеся на наш телеграм-канал, посилання знайдете в описі до цього випуску. Ми там публікуємо контент рідко, але обіцяємо тільки найкорисніше. Жодного спаму, жодної води, тільки концентрована користь.
Так, приєднуйтесь. А наостанок, може, така думка для роздумів. Якщо стільки всього цікавого і потужного ховається у звичайному, здавалося б, калькуляторі, то уявіть, скільки ще нерозкритих секретів і можливостей є у вашому смартфоні загалом, в інших додатках, у налаштуваннях.
Точно. Тож не бійтесь досліджувати, натискати на кнопки, пробувати нове. Нехай технології працюють на вас. Дякуємо, що були з нами сьогодні. До нових занурень.
На все добре!